До речі, мені цікаво, як з гімном тепер бути?
З гімном яким?
Ан- Англії.
God Save the Queen? Співати God Save the King, і це, я певен, вже не вперше в них.
God save the King? Вони до того так співали?
Там були королі.
Ну, були в них королі, да.
Ти опять проїбався.
То починай.
Друзі, привіт! Це ось подкаст, і нас не було півроку, оскільки ми будували нову студію. Її збудували, вона називається «Ютюбошна», і тут наразі будуть писатись найкращі подкасти цієї країни. І класно, що з нами Влад Іваненко, Макс Лісничий, мене звати Ігор Посипайко, і ми починаємо ось подкаст. Це чоловічі розмови за пляшечкою прозорого напою. Ми не маємо ще спонсора, але, звісно, що будемо мати його з наступного разу, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал і зробите вигляд, що вам подобається те, що ви дивитесь.
Так. Тому що ми робили, коли превентивний удар у відеоформаті, ми тільки сміялись над новинами русні. Зараз ми хочемо просто, ну, обговорювати ті теми, які нам до вподоби самим.
То давайте.
Ось сталася така штука, така річ. Я був в Карпатах, в Верховині, і на терасу прибилось пташеня малесеньке отаке. І сидить, сидить собі, і я підходжу до нього, і, ну, і так, і так в долоні, думаю, взяти.
Кажу, що ти?
А вона, ну, не, не чинить ніякого опіру. Я її беру, а, беру, і вона якоюсь такою замотана ниткою. Ну, тобто десь заплуталась.
Ага.
Я її спас, і так долонька розкриваю, і як біла сніжка. І птичка така і відлітає.
Ти не робив там.
Я заспівав, але вона, вона ще швидше полетіла.
А-а-а. А, фух.
Так, тобто я спас маленьке пташеня і вважаю, що я живу не зря. Не, не зря.
І що? В Грінпіс ти то від...
Мені здається, що ми чоловічий подкаст з найменшою кількістю токсичної маскулінності.
О, я, я врятував пташку.
Давайте йобнемо пивка!
<laughs>
<laughs> Ну, мені здається, що треба якось повернути цей розговор про яхти, шлюхи, кокаїн, тому що це порятунок пташок мені нагадує про мої ці історії якраз річної давнини, як ми, як ми вивозили з-під обстрілу два е, зоопарки, і почалося це в Ясногородці, отут, яка напроти Макарова, чи по Житомирській трасі, де, е, яка була практично на, на лінії вогню.
Так розкажи. Угу, угу.
По-перше, зрозуміло, що звідти пішли люди, бо, бо практично були обстріли навколо. І тварин багатьох повипускали, люди як піти звідти. Тобто вони, е, в результаті було дуже багато смішних історій, як, наприклад, північні олені ходили по сусідніх селах і абсолютно висаджували бабок, які думали, що це фігня, у нас такого ніколи не було.
Прикинь, виходить бабка, і тут олень такий.
Да.
І так не все, слава Богу, да. Так.
Слухай, але сто страусів. Як їх?
Е, да. Вони фактично від психологічної драми більше загинули, ніж від, від
Mm.
Ага.
обстрілів. Багато було там якихось, знаєш, там яки, якісь індійські корови, якісь е, е, мавпи.
Угу.
Ну, тобто багато...
Бу- буйволи якісь такі. Що...
Да, да, да. І це, звісно, для Ясногородки, навколишніх сіл ця історія була з, з екзотичні тварини, які бігають по
Сюрреалізм.
А куди їх вивозили?
городах. Ми рятували з Ясногородки, вивозили спочатку в приют для диких тварин, який зробили в Магнаті, а потім роздавали по іншим зоопаркам, на відміну від наступного зоопарку в Харкові, який ми евакуювали тупо під обстрілами, і в них вони взагалі потрапили це на, за окружною Харкова, екопарк Фельдмана.
О, тільки хотів сказати, там Фе- Фельдман, да.
Угу.
Да, якраз екопарк Фельдмана був на лінії вогню практично до того, як вони їх відігнали до Ізюму.
Да-да.
А він великий? Я просто жодного разу не був.
Він величезний, він величезний, величезний. Це, як я розумію, найбільший, напевно, приватний, приватний зоопарк в Україні.
Був найбільший, так.
Там ми практично під градами його, його евакуювали після емоційної заяви Фельдмана. Ми маємо приспати всіх наших левів, тигрів, пум і леопардів, тому що ми не можемо їх далі годувати, підтримувати і не можемо їх <laughs> евакуювати.
Уяви, скільки вони, ну, вони ж їдять багато.
За день! За день знайшли ми дванадцять кліток в київському цирку і взагалі по Києву в інших рятівних історіях.
Ага.
Збили фуру і відправили. Вже вечором я був, вночі я був в Харкові після цієї заяви в день.
Кого ти там спасав?
Історії. Ми врятували шістдесят е, котячих, тобто великих левів, пуми.
Леви, леопарди, пуми.
Там були ще люди, які евакуювали менших тваринок. Ну, понятно, що нам, нам вони не цікаві.
Я думав, він каже, там були ще люди, ми їх теж врятували.
От, нам маленькі тварини цікаві були менше. То в нас головна була історія котячі, бо е, е, вони найгарніші, я думаю.
О.
<laughs> Да, я думаю, що...
Маскулінні ми не стали.
<laughs> Проблема, що не було кліток і не було е, такої кількості наркотиків, щоб їх покласти. Так нам, так би мовити, приспати. Не приспати, це не щоб вони заснули.
А, перепрошую.
Транквілізатори.
А, я думав, по типу наркотики треба не тваринам, бо так їх ніхто не врятує.
Да.
Що Ігор манав їхати, якщо...
Так, оп, і такий, давай, лева сюди. Вирішив.
Ти, ти думаєш, так працює, да?
Ну я, слухай, я, вза, я взагалі, я взагалі не розумію.
Дай сюди.
Є лев, умовно так. Він, він, він сидить там, його треба врятувати.
Так.
А скільки йому треба в той заспокійливого дати, щоб він, по типу, сказав, добре, я посплю.
Це ж дротиками робить, да, так?
Да. Да, це робиться спеціальними е, е, штуками з транквілізатором.
І що?
Звісно, що я поняття не маю, скільки треба навалити наркоти леву, щоб він заснув. Для цього є спеціальні люди.
Mm.
Які, які на собі в ногу. О! Ніштяк.
Дивіться, як визначають, чи спить Єгор, чи не спить. Вон, бачите, паличку його штрикнули, чик. Ну, ще, ще не спить, он засипає.
Да, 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 да. Есть. Забор клетки для ягуаров. Возле этого самого, возле, э, да, глянь, ебать, короче. Э, Да, э, н- наша машина, зеленая наша.
Ой, смотрите, красунечка врятована. Ой, поспить, зараз тебе перекладуть, відвезуть на базу, там перекладуть до нас в клітку фуру і відвезуть на Київ.
Я єдине, що знаю, що скільки вони їдять далі в день, <laughs> бо ми ж їх, ну, там врятували в Київ, забрали. І я знаю, що, що треба від десяти кілограмів м'яса на одного в день.
Mm-hmm. Це мінімал, да?
В день.
Да, це такий лев на мінімалках, да.
Мабуть, да.
Е, окрім котячих, е, чи рятували ви ще когось?
Ой, там багато було історій. З найсмішніших історія була про оленя якогось особливого. Теж в загоні ми, вони заганяли оленя, і в нього дуже, його дуже важко в нього потрапити, бо великий загон транквілізатором. І треба за ним ганятись, вони просто його, на нього, на нього пригали. От. І вали, валили, валили, валили і так вже тягли.
Поката... Покататися на олені, прикинь?
І е, смішна історія була в тому, що в них там періодично, ну, не тільки гради прилітають, але і міни обстрілювали мінами, ну, типа закидали мінами. І якраз в загоні північного оленя лежить міна протитанкова. І, і каже цей чувак з зоопарку мені і групі Аль-Джазіра, яка зі мною теж, от, компанія від, від, від новостійної компанії Аль-Джазіра була групка товаришів. <laughs> І вони кажуть, а можете, будь ласка, постояти тут над міною, щоб е, олень, коли біг, не біг на вас, і щоб він випадково на неї не наступив. Ну, а я там, крім того, що знімав це документалку для Netflix, ще й перекладав Аль-Джазірі базово про те, що там ці хлопці казали.
Ти коли кажеш Аль-Джазіра, я уявляю, ти стоїш, отак там міна лежить, а ззаді знімальна група Аль-Джазіри. Всі оці хіджаба, ну, коротше, ну я так уявляю собі, та, репортери.
А, ти так собі уже. <laughs> Они в костюмах, в костюмах хмарочосов.
<laughs>
Це, звісно, вообще, подивіться на цей сюр війни. Хлопці заганяють північного оленя, і головна історія, що посеред вольєру лежить міна, <laughs> і нам сказали, постойте біля міни, щоб він сюди не біг. Тобто, якщо він, блядь, біжить на нас, а он дивіться, то вони ганяються по ньому, за, за ним по всьому вольєру.
А он лежить міна. Якщо він пробіжить по міні, то пізда і оленю, і нам, <laughs> і всім, і цим прекрасним арабській пресі з Аль-Джазіра. <laughs> Давай.
Ну, по-перше, звісно, що ми всі були в, в броніках, ну, таких лайтових для преси, такі, що нічого не спиняють, просто виглядають.
Просто надпис «Прес».
Да, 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 просто красиво виглядають.
Театр безпеки.
Да.
Є така штука. Ну, типа, ти щось носиш і кажеться, тобі уявляється, що це якось тебе врятує.
Театр. Я їм кажу, типа, хлопці, ну йдіть за мною. Вони такі, ну йдуть за мною. Кажу, ну дивіться, тут просто міна лежить, попросила нас, щоб ми постояли над, <laughs> над міною, щоб ці хлопці кажуть, так, блін, це електромагнітна міна, яка заводиться від електромагнітного поля танка. Ми, в принципі, тут з великими камерами, з стедікавами, <laughs> з ем, ну,
А хлопці з
А ні.
пауербанками.
Аль-Джазіра, з Аль-Джазіра знаються на мінах, якщо що. Вони такі, а, це... Ха, боже мій.
А, так і це ж, да. Ну-ну-ну.
І, і понятно, що вони такі, ну, типа, ну, постоїмо, звісно.
Ну, якщо хочеш. Але я б такий, що поїхав додому.
Ми кажемо, ми, звісно, постоїмо, але, ну, можливо, в нашій житті не так вже й варті того, щоб оленя <laughs> зловити північного в загоні.
І зоозахисники такі, що ти сказав? Ти, блядь.
А ти уявляєш взагалі оленя?
А зо...
Це ж здорова махіна, це, про,
Ну.
Да.
це просто от, от біжить на тебе олень, а ти такий, не треба, позаду
От...
Ніт!
міна! Ні, да, прикинь. А він просто ломиться і такий, щось, щось стоїть, коротше.
Та що ти йди? І причому вже ж не встигнеш втекти, так? Від, навіть від, і від оленя, і від міни. Тобто це і, і оленю, і, і тобі, і міні. Жалко теж.
Да, да, міна якраз така на оленя.
Ну да.
<laughs> Вона на оленя і на велику, велику знімальну групу з Аль-Джазіри.
Ми полюємо на, на міну. Класний був би сюжет.
Дивіться, хлопці зловили <laughs> північного оленя. Заганяли, блядь, і загнали, уявляєте? Ось дивіться, посеред вольєру з північним оленем лежить протитанкова міна. Ось дивіться, вжив. Це москалі їх не розкидали, їх десять в парку знайшли вже. І ще, ще з десяток лежить, їх стащили в одне місце. Вони там підірвались від іншого снаряду, а, але ну, інші прилітають. Ну, поки що тільки там свині та кози на них підірвалися, але, ну, бачиш, може і людинку зачепити.
Е, ну і ще одна смішна, ну, ще одна з смішних
Смішна вам пока.
Смішна, да.
історій.
Я...
<laughs>
Живот болить вже.
Як ми міну охороняли, знаєш, таке.
Ну-ну.
Так от, прекрасна історія була про те, як їхали ми назад через ці шістдесят вісім блокпостів з повною фурою тигрів.
Блокпостів. Ну, сплячих.
Ти чо, ну, як сплячих?
А, ні, вони, вони вже прокинулися і такі.
Такі кимарять. Я такий.
Куди їдемо?
Ми куди? Ну-ну.
От, а...
Так, ну что ты, малыш, готовченко? Все, едем на Киев уже, дорогой. Все, поспал ты в клеточке. Завтра уже будет у тебя отличный, красивый этот вот вольерчик.
Ну, звісно, що вони не спали, звісно, що... Е, ну, бо це для них стрес. Ти їдеш в фурі, і тебе трусить весь час.
Тряс, тряс труси.
Звісно, що, що ти, особливо якщо ти не тигр, який звик спати в більш, знаєш, людських умовах, от, то, то тобі все це не подобається, і на кожному блокпості вони спиняють е, нас, спиняють, кажуть, хлопці, що везете? Та клітки, клітки, а що там з тваринами?
Та.
Так що, каже, русню везете? <laughs> Та ні, ні, каже, тигрів, що? Та ну що ви пиздите, які тигрів? Ну покажіть, їх на кожному блокпості від, відкривають.
І всі такі воєнні.
<laughs> Ні, ні.
Я сфоткав!
Фотографуються.
<laughs>
Е,
На тебе, тебе еще мясо. Да тихо, я ж тебя покормить, любимый.
Такі відкривають, значить, цю фуру, і тигр такий робить так.
А, а дві біл...
Причому, можливо, потім так.
А дві білки, які прорвалися в фуру нелегально, такі.
Клас, давайте гратися цією фігньою далі.
У нас є така фігня, ми будемо гратися час від часу, тому вибачайте.
Ну все, все.
Тобто, скільки е, ти врятував тварин?
Ну, по-перше, це навряд чи виглядає, як я врятував. Я допомагав.
Кажи, що ти.
Е...
Слухай, дійсно, ти врятував.
Ні, ну я допомагав е, хлопцям з зоопарку Фельдмана, які на, на, ну, їх там було чоловік двадцять. Е, але це було, ми котячих вивезли за два дні шістдесят, а
Дві ходки робили.
Угу.
ходок робили більше за два дні.
А, за...
<laughs> Що?
Скільки? Ну, приблизно. Скільки? двісті тварин ти, ти врятував?
Ні, я шістдесят тільки, я ж ми великих забрали, а там дофіга малих, там, там куча птахів, там, ну, там, типа, п'ять тисяч тварин в зоопарку.
А, шістдесят.
Угу.
Розумієш? Тобто ми забрали тільки великих і таких, що важко було забрати без кліток і без транквілізаторів, а інших там вже люди ловили окремо. Тобто це ми просто уяви собі, що ми були два дні з тих, що місяць люди евакуювали цих тварин.
Скажи мені, чи Greenpeace тобі дали щось, якийсь значок, чи медальку якусь?
Знак відваги.
Ну так.
І мені не треба ніякі знаки відваги від філателістів, ти ж знаєш. Мені всі ці абсолютно тупі і неефективні міжнародні організації, які займаються тим, що просирають кошти і протирають штани.
Але дивись, врятували тварин.
Та при чому тут Greenpeace?
Ну, я не знаю, хто там, ну, зоо- зоозахисники, добре.
Вони не рятують тварин. Та це взагалі це ці екстремісти від зоозахисту, які роблять вигляд тільки, що вони рятують тих китів. А їх їм просто подобається нападати на китобоїн.
А.
На китобойні судна.
Так.
Там насправді вся китобойня давно регламентована і там особливо піратів нема.
Класна тема.
Да.
Про піратів?
Про зоозахист це взагалі, ну, понятно, що тут треба взяти когось більш в темі.
Так, може, когось запросимо.
Є у нас, звісно, у мене є дві, дві прекрасних абсолютно дівчини, які...
А вони саме зоозахисниці, да? Вони по типу...
Ні, це не те, вони не мають бути накачані.
Ні, я маю, я маю на увазі, що вони такі.
Вони прямо, да, тобто от одна, одна прекрасна.
Вони прям, як, якщо я скажу, що я там десь образив,
Ні, вона прийде, по-перше, в тігровій шкурі. <laughs>
це буде він. І ми його будемо називати Вітязь.
На голе ті... На голе тіло, так. Ну, то, то ти так собі уявляєш, <laughs> так, Грінпіс такий. Тут намазано, щоб її не бачили.
І тако, ось, поїжте.
Лайно, лайном <laughs> якогось яка.
Кусок, кусок сирого м'яса так, на, ті, жріть тут.
Да, слухай, ну там же ж ціла ця потім до цих зоозахисників, які, звісно, як ти розумієш, навіть до Фельдмана мали якісь питання, бо він, типу, там якусь частину левів евакуював з свого зоопарку за окружною в харківський зоопарк, який в центрі міста.
А, я знаю той зоопарк.
І вони такі, а, він евакуював з Харкова в Харків. Цю е, людину звинуватити в нелюбові до тварин, це, ну, настільки
Ага.
Неможливо, да.
неможливо, тому що, ну, ті два дні, як я, значить, там жив, ми, звісно, що всі там спали покотом в нього в підвалі п'ятиповерхового будинку, його приватного, в його в п'ятиповерховому будинку жило приблизно шістсот різних тварин. Причому, ну, щоб на корті кози, значить, якісь е, е, гусі всі там, які ходили.
Гусі в джакузі.
Ні, в джакузі якісь були спеціальні птахи, типу фламінго, які, яким треба бути в, в басейні.
А, яким треба така.
Він спустили басейн, значить, там жили птахи, які були е, водні. В сауні черепахи, двадцять якихось величезних, от таких от галапагоських черепах.
Такі ти заходиш, вони такі сидять.
А їм треба, їм треба, щоб було дуже-дуже тепло.
І, і, і кажуть, двері, двері, двері.
Закривай, не, не випускай.
Ти каже, шлюх привіз.
Це перше питання.
І одна черепаха така. <laughs> Дуже повільно, знаєш. А шлюх привіз.
От, а в туалеті на першому поверсі жила його улюблена пума.
О, щоб за, ну, якщо б я побачив, я б прям там би.
Щоб недалечко. Аїсти в, в сараї.
А мають бути на криші.
Дикообра... <laughs> Дикообрази просто ходили, по, по, вилазили вночі з, і, і бігали по участку. <laughs> Тим більше, що там же.
А ти спиш там. Ігор, Ігор.
Вилізай!
Це я, дикобраз.
От.
Пішли!
Гулять.
Ну, тобто, це, це абсолютно зрозуміло, що, ну, тобто він повністю засрав свій дім тваринами, тому що їх треба було рятувати. Тому зрозуміло, що...
А що зараз?
Але у зоозахисників, тим не менш, були питання.
Та, ну, то... А що зараз?
Чому тигр без масажу?
Зараз що взагалі, не знаєш?
Зараз, ну, по-перше, я їду знімати ще один документальний фільм з Джошем Земаном, прекрасний документаліст, американський відомий достатньо режисер документальних фільмів. В нього на Хулу багато, багато, ну, власне, що багато, він зняв сім великих документалок, одна з яких, напевно, відома про найсамотнішого кита в світі. Он...
О, він про нього зняв.
А, а як?
А це ж він про нього зняв.
А я запишу, як?
От, і з Джошем Земаном я їду знімати документалку про евакуацію зоопарку. Це буде документальний фільм про те, як рік тому ми вивозили тварин. І після, і крім того, ми їдемо не тільки в Харків, ми їдемо потім по зоопарках, куди цих тварин евакуювали. Це в Полтаву, в Одесу, в Хмельницький, і багато тварин в Європу евакуювали. Ну, тобто їдемо по, по тваринах
Прикольно.
Клас.
і окремо шукали звукорежа, який спеціалізується на записі звуку тварин.
Mm, щоб все було трушно.
Ну, щоб, ну, щоб можна було поговорити, щоб інтерв'ю взяти нормально в Лева, щоб зрозуміло було, що говорить, а не оце, знаєш, лала записав щось, о, щось таке, знаєш.
Да. Ну да, да, да. Надо й собі звати.
Е, окрема, окрема історія про, е, про тигра, якого рятували від чеченців в, в Гостомелі.
А чо не коз? А ну ну розкажи. <laughs>
Як ви знаєте, є е, е, якась певна кількість людей, яка тримає диких тварин в себе вдома. І ми говоримо не тільки про, про Володимира Буланькова, який тримав тигрів е, в нелюдських умовах і не дуже гарно їх годував.
Це, певно, заможні люди.
Е, є, е, е, да, це досить дорога розвага, е, але насправді можна купити в Україні і досі на о ел ікс за тигра якогось постарше, вже потрьопаного і такого при смерті за двадцять тисяч гривень.
На о ел ікс?
Да, ти можеш на о ел ікс купити собі тигра. Е, і тримати в себе в двушки. <laughs> Як ти розумієш, одна кімната його.
Клас.
От. Або його обидві, це в залежності від того, як
Ну, враховуючи, врахов...
Або його хата, да.
годуєш.
враховуючи, скільки він їсть.
Да, то, то однушка.
Так.
<laughs> То можна зразу обміняти двушку на однушку. І от ем, кілька людей, які тримали великих тварин в себе в ем, приватних будинках, не взяли їх з собою в евакуацію, так і лишили їх там, де вони були. І один з, ну, одним словом, дізналися про таку історію одна зоозахисниця, і це якраз була, виявилося, що це хата в Гостомелі, яку займали кадирівці, де в них якраз вони там, значить, знайшли цього тигра, який, який вже був, який вже був по, такий потрьопаний, ну, бо його не годували там тиждень чи скільки.
А, там тигр був.
От, і дивним Довгим і складним чином вийшли на контакти цих кадирівців через чеченських зоозахисників. І ті кажуть їм, а давайте, значить, нам його, давайте ми його врятуємо. А, а, а потім кажуть, а ті кажуть, слухайте, ну він же такий кволий, е, ну, ну, ті кажуть, ну да, його треба покормити, ви можете його кормити? Він каже, ну, а чим його кормлять? М'ясом? Ну, м'яса в нас нема. Каже, ну, ви впевнені? <laughs> От, ви впевнені, питають наші партизани під Гостомелем, що немає у вас м'яса. От.
По, по наших даних.
І в результаті так з ними домовились, і вони його кормили мертвими бурятами.
Клас.
Бурятами?
І в результаті тигра врятували, ну, тобто вони його не вбили, коли відходили, тобто тигр врятований, він зараз взагалі навіть в Польщу його переправили, ну, бо це, по-перше, левиця була, і вона була вже, вже правда,
Ну, кажуть, що вони...
Угу.
квола, ем, і, але врятували її тим, що готували її мертвими бурятами. Угу.
Прикинь, зараз вона десь в Польщі і дають там, по типу, щось вона така.
М'ясо.
Є, є, є буряти.
А що з бурятинкою? А як бурятинка?
Навпаки, вона, ну, не може забути цей вкус і пере- перебити його так.
І стала взагалі, мені травичку, я,
Я,
Я каже, ні, ні.
я оце.
та я така, що м'яти поїм, блін. <laughs>
Бо я так ніколи ще, ну, не була розчарована в м'ясі.
Слухай, нічого собі, це, це, це реально цілий, цілий фільм можна зняти, да, не, на Netflix.
Да. Це абсолютно реальна історія, да. Ну, його не можна дуже зняти, тому що більшість з цих історій, ну, тобто, зрозуміло, що це не дуже, ну, в принципі, не дуже правильно виходити на контакт з кадирівцями, але тут заради великої історії порятунку, причому, щоб ти розумів, що вони, щоб ти розумів, вони ще збиралися взагалі її виміняти якимось дивними шляхами, <laughs> пройти через фронт, забрати і
Угу.
Прикинь.
врятувати левицю, і я би не здивувався. Тобто зоозахисники – це прекрасні скажені люди, які можуть заради порятунку тварин робити абсолютно дивні і нелюдські речі.
Прикинь.
Да-да.
Ви, та ти що?
От, так що, на щастя, вони відійшли через місяць, і, на щастя, левиця врятувалася, і, на щастя, їм не довелося продиратись через фронт, де ми з <laughs> аеророзвідці, знаєш, таки сидимо.
Та діч ти що.
А ми ж там часто координували ці е, купу розрізнених партизанських отрядів, бо всі ж таки туди приходили повоювати, особливо це партизанські отряди наших мільйонерів, які збирали там три броньованих геліка <laughs> і,
Ага.
Було.
і ходили москалика постріляти. А і це єдиний спосіб був, щоб вони не постріляли наших інших партизанів, це координувати їх по рації, яка, звісно, що прослуховувалася і москалями теж. Тобто це...
Сафарі.
Да.
Так так і було там.
От. І в нас була історія, що ми думали, я, власне, як дізнався, тому що, тому що є, вони прийшли до нас, щоб скоординувати перехід фронту і, і, і порятунок тигриці в Гостомелі від чеченців. Тобто це, це таке абсолютно діч, понімаєш?
Діч, конечно.
Така сама діч, як, як ще два буряти, які досі сидять в підвалі мого друга <laughs> під Ірпінем.
Серйозно? Ну, а, а, слухай, а тут така справа, якщо треба буде їсти леву щось чи тигру,
Та а як? Та, та, так а як?
Вони, вони просто не знайшли в нього в погрібі бар, ну цей, ну, винний погріб, алкогольний погріб. І бухали весь місяць, як там були.
і не знайшли вихід. Тобто вони знайшли.
Да, ні, ні, вони не, не шукали його, <laughs> наш вихід, вони тут все прекрасно, куди нам бігти. Ми вже все знайшли, що шукали.
А він по камерах дивиться.
Да ні, він прийшов, ті відступили, вони навіть не відступали зі всіма, вони просто сиділи, бухали весь місяць. Він приходить додому, в нього два п'яних бурята в підвалі.
Охереть. І що?
Просто пристігнув до батареї.
Досі.
<laughs> Навіть не опиралися особливо, як ти розумієш.
М-м.
О, який треш.
Він подумав, що це анімація приїхала. Давай, приколуй.
Ні, ну слухай, вони в нього фактично весь винний погріб в, спустошили, тому, знаєш,
Нормальний таке, я думаю.
То відпрацьовувати будуть, я тобі ще онуки будуть казати.
це така...
Город там, картопля копати.
О, так що він спускається їм там трохи по пиці надавати, як, особливо коли прильоти були ракетні, то вони були там, звісно, у нього сині абсолютно і не від бухла. От, але, але це прикол, ну, це красива історія.
Клас, я як, як їм у нас? Ну, ну, поїхали, спитаємо.
<laughs> Наскільки, наскільки
Це ж розказували.
Да.
гостинна, наскільки гостинна українська, українська земля.
А, зоо, а зоозахисники не бурятів не рятують?
А вони ж не тварини.
Хто тобі таке казав?
Ну, вони не тварини, яких хочеться захищати.
А, оце інша справа.
Але чи є бурятські зоозахисники, які захищають бурятів? Ну да, це бурятський омбудсмен, напевно.
Пі...
<laughs> Бурятський омбудсмен з справ бурятських людей.
Після виходу цього того подкасту до тебе зателефонують: алло, ми бурятські зоозахисники.
Я, я, я бурятський омбудсмен, кого ви там, кажете, тримаєте в підвалі?
Де там вінний погреб <laughs> ваш?
Да-да-да.
Це експериментальний.
А, просто сидіти, да, у мікрофона зараз вміють всі, але не у всіх такі класні мікрофони, як у нас, і не така класна студія.
Ми можемо зробити інакше. Ти скажеш, що ти...
Чого, не всі такі смішні, як ми? Come on. Ми ж що тут сидимо? Бо ми смішніші за інших.
Бо ми смішніші за інших. У мене є план. Давай.
А, Влад, ти кажеш, що ти психолог, досвідчений е, психотерапевт.
Так. Владислав Понеділок.
Понеділок, так, е, дуже все ти за всіма робив, з ес бе у, ти, ну, коротше, ти все. Ми розкачегаримо це, а потім з'я...
Ви скажете, я його не знаю взагалі.
<laughs> з'ясуємо, що ти ні.
І поступите як підар. <laughs>
<laughs> Да, ми потім будемо як Женя Янович, да, такі?
Ну да, такий.
А чому Янович? Він Янович.
А як його звати?
Янович.
Янович, тому що він
Янович, ти думав, що це його...
Тому що, тому що він немножечко Янукович, якщо чесно. <laughs>
Ні, Жека гарний, гарний.
сказав би, що не ясно, що, що гірше там Провина е, Суботи чи е, вчинок е, Яновича цього? Чи як?
Взагалі, Жека дуже ставиться, ну, серйозно до своєї репутації. І це, це був удар по його репутації.
Так, і що? І це для нього значить, що спиздів, да?
Ну.
Ну, по типу, це удар для його репутації.
Ну ладно, я тобі кажу чесно, я теж сьогодні спиздів, кліток було не дванадцять, а десять.
Блядь, ну.
Єбать.
Е, прощавайте, до зустрічі наступного тижня.
Єбать, ми закончили на Яновичі.